Героям слава! В Івано-Франківську тематичний день відзначили поминальним вічі біля пам'ятника провідникові ОУН Євгенові Коновальцю. Саме день загибелі одного із найвідоміших українських націоналістів прийнято вважати Днем героїв. Так ще у 1941 році постановив другий великий збір ОУН.
Сьогодні всі вітаються, слава Україні, героям слава, але дуже мало хто знає, звідки пішло це вітання. А воно було впроваджене на другому великому зборі ОУН Бандерівської у 1940 році на пошанування тих героїв, які віддали своє життя для слави України, для нагадування про них, для того, щоб самим вчиняти дії, які би прославляли Україну.
Саме в травні місяці, коли 23 травня загинув Євген Коновалець, саме в травні, коли загинув Симон Петлюра і Микола Міхновський, Організація українських націоналістів вирішила відзначати цей день. Символічно, що з кожним роком свято героїв стає загальноукраїнським.
На вічі зібралися герої різних воєн. Кажуть, 100 років тому українці переживали нелегкі часи та розпочали боротьбу з окупантами. Тоді молодий Євген Коновалець спільно з Романом Дашкевичем сформували Галицько-Буковинський курінь січових стрільців, який незабаром перетворився в одну з найбоєздатніших частин армії УНР.
Я при Коновальців вступив, куди? Вступив членом ОУН у 37-му році. От. І знаю дуже добре, бо мій тато був ще січовий стрілець, з Коновальцем був в полоні. А потім з полону вийшли, організували в Києві і побороли, придушили повстання на заводі «Арсенал».
Однозначно рівняємося на тих героїв, розумієте, на Євгена Коновальця, на Степана Бандери, розумієте, які ж своїм чимось, розумієте, вони хотіли, щоб наша ненька Україна була незалежною. І ми однозначно рівняємося, тому що ми того і пішли воювати проти москальської, скажімо так, агресії, щоб наша ненька Україна була вільною, щоб наші діточки жили щасливо.
Тут нема таких людей сторонніх. Тут всі є ті, які боліли душею за ці ідеї, які Євген Коновалець Пропагандував, пропагував і пропагандував і боровся за незалежну Україну. І за цього він положив своє життя.
Євген Коновалець загинув у Роттердамі в 1938 році. Це була трагедія для розділеного між різними державами українського народу. Нині ця постать є об'єднуючим фактором, кажуть історики.
До цій постаті треба віддати належне, що зуміла в час перших визвольних змагань зорганізувати військову формацію, таку як Січові стрільці, яка стояла на захисті Української Народної Республіки протягом 17-20 років. А також треба віддати ось цей вміння, належне вмінню і таланту об'єднати різні націоналістичні організації, які існували у 20-30-х роках, в єдину організацію українських націоналістів, чого навіть сьогоденні багато націоналістичних організацій не можуть зробити.
Нині День героїв – це свято на честь борців за волю України. Передусім лицарів Київської Русі, козаків, опришків, українських січових стрільців, вояків армії ОУН-УПА та сучасних захисників вітчизни. 23 травня зазвичай є початком святкувань. В цьому році на івано-франківців в рамках святкування ще чекає святкова хода та реконструкція бою під час національно-визвольної війни. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.